Досить часто нас запрошують для того, щоб ми зі свого боку допомогли керівникам, власникам клініки, враховуючи свій досвід, відпрацювати ці процеси, відбудувати ці процеси, настроїти комунікацію між лікарями, навчити спеціалістів клініки, десь відкалібрувати знання. Як ми це робимо? По-перше, ми навчаємо спеціалістів. По-друге, ми приходимо в клініку, проводимо загальний майстер-клас для всієї клініки, щоб всі спеціалісти клініки розуміли, хто такий лікар-пародонтолог і яку, власне, роль він відіграє в команді. Ну і далі ми можемо спостерігати віддалено, контролювати виконання роботи лікаря-пародонтолога, як відбувається лікування, як проходить комунікація всередині клініці. Якщо вам необхідна наша допомога, будь ласка, звертайтесь, напишіть нам, зателефонуйте, і ми з вами зустрінемось, і я із радістю допоможу всім тим, що розумію сьогодні в цьому процесі.